Отак тобі. Ходи сюди, мала щучка.
Три чотири подбігало. Щось пхається я на це, на, на тієї нивки, що я не
Друзі, привіт всім. Я знову приїхав на рибалку на Стохід сьогодні. Знову хочу половити щуку. Попробувати. У нас зараз була жара, не клювала щука взагалі. Я вже декілька разів їздив на щуку і не можу нічого зловити. Не знаю, чи це виловили рибу, щуку так, чи, чи її десь немає, не знаю. Ну сьогодні знову приїхав, погода хмарна. Обіцяють нас дощ з обіда. То думаю, попробую, можливо, сьогодні щука буде покльовувати. Попробую зараз <clears throat> на Монтеро Strike Pro в такому жовтому кольорі. Таке враження, що взагалі немає риби в воді. Хоча ж вона має бути. Тишина, вітру немає взагалі, так тихо. Це не зовсім добре, звісно, для щуки. Для ловлі щуки. Ну але що маємо, те маємо. Ну давайте хоч якийсь клецик.
Опа, взяла! Та ти що, взяла перша. Давай, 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 давай. Ух ти, ти бачиш? Ти бачиш, ну? Друзі, щука взяла. Оце краса. Та ти що? Взяла. Отак тобі. Ходи сюди, мала. Така невелика. Грам шістсот, може, може з пів кілограма, да, така грам шістсот. Дивіться, нарешті, ну нарешті. Ну нарешті, на монтеру взяла. Тільки не стрибай. Дивіться, яка довгожданна щучка. Ох, нарешті ти взяла. Малеча, да? Як я давно вже вас чекаю. Така грам шістсот. Ні, шістсот може не бути, п'ятсот. В принципі, я, мабуть, можу її зважити. Зараз гляну, якщо є цей. А, да, є, взагалі-то. Ну, я кажу п'ятсот грамів її. Зараз заважимо її. Ну. шістсот грамів. Ух ти ж яка. шістсот грамів, коротше, щучка. Випущу її, хай пливе, а то вона борсається. Давай, мала. О, красотка. Добре. Перша є. Перша є щучка. Ти бачиш? Це який закид був, може, який п'ятий. Чи шостий закид. І зразу покльовочка. І то головне, що зверху десь. Це він не глибоко йде воблер. А вона взяла і догнала нього.
Опа, взяла. Якась малесенька дуже. Якраз на паузі брала. Така грам двісті. двісті п'ятдесят може. Тільки не стрибати. Ти мене не поколола. А це навіть важити не буду. Така сто п'ятдесят двісті грамів. Добре, що клюнула, <clears throat> звісно. сімсот вісімсот може. <laughs> В воді більше здавалося.
Не мішає, я то витягну.
Ну вже воду човна підтягнув. О! Не, така невелика, теж грам шістсот-сімсот. Щучка.
Мене ще три чотири підбігало. Щось пхається я на це, на, на тієї нивки, що я не можу писати, я не поняв. Щось я Бодя зразу попрорізав, десь проплів я, коротше, е, оттуда, от тих листків, метрів яких, я знаю, триста, може, двісті.
Так, друзі, взяв нарешті знов щуку. Зараз важу, скільки важить вона. Десь така, мабуть, як перша, на грам шістсот. Якраз по телефону говорив і клюнула. п'ятсот десять. Ця навіть менше виходить. п'ятсот десять грамів. Така щучка гарна. Давай пливи, мала. Молодець. Клюнула. Зараз покажу, на що клюнула. Дивіться, на що клюнула. Так, вже в замочок заліз. Орбіт. От такий орбіт сто тридцять суспендер. Салатовий, спинка чорна. Рабенький. Буду ще зараз кидати, значить, коли така справа. Просто, я би сказав, серед Кубані клюнула. Навіть ніде не, не понад краєм, а просто посеред Кубані.
На орбіт. Ще я гайно зараз поставлю цього. Як там його реренч, то його, що по, по глибині йде джакал. Ще попробую десь понад дном потягати, може тут ще є якісь трофеї. Мали би бути. Коротше, перестала клювати риба, вийшло сонце. Не так, як обіцяли синоптики. Щось поки ото було хмарно, що навіть дощик трошки почав крапати. Ото тоді і були пару покльовок, які я десь чотири витягнув. Ще після того дві маленьких, там і все. Зараз просто сонце світить. Дивіться, шара така, окуня пробував ловити вудочкою, теж не, не хоче ловитися. Але там бачу знов хмари сунуть. То може зараз захмариться. Може ще й буде дощ іти. Бо передавали дощ сьогодні. Фух, ще жарко. Ну нічого, ще трохи порибачу. <laughs> Може ще щось зловлю. Так, зараз будемо на ямочку випливати. Піскарів одних тьма тьмуща. Нічого більш не ловиться, крім піскарів. Дивіться, які річки у нас тут зарослі. Отак і спінінга недовго поламати. Десь прогавив тільки, за гілку зачепив і хрусь немає. Так, щось у мене таке враження, що я десь не туди поплів. Щось у мене таке враження. Скоріше за все, що не туди я поплів. Не знаю, чи їхати нею, чи не їхати. Вода ще є поки що. Хтось ніби плавав сюдою, чи що. О, вже вода кінчається.
На, мабуть, треба вертатися, бо бачу, я зараз як запливу цією річкою, то буде труба. Виїхав нарешті з дєбри, вже вибрався на чисту річку. Так. Опа, пішов, знов є окунь. Молодець. Хороший. Дивіться, який хороший окунець. Та вже зажував так, що ну. Так, три достав з цієї ямочки. Є ще чи нема? Хтось клює. Якщо не підскар, то може знову окунь. Повів, повів. Ах ти ж! Це був окунь, скоріш за все. Окунь так клює, клює трошки і повів в сторону. Але далеко не завів. Треба було мені ще трошки почекати, щоб він крепше його ковтнув. Зірвався. Може, не полякав інших. О, клює знов. Опа, опа, є знов. Ех ти ж! І цей зірвався. А що це таке? А? Що то за таке має бути? То вони так зриваються. В кінці. Так зриваються, що ну. Два підряд. Ще хіба довше чекати. Так, хтось клює. Це вже може піскар. Хіба що. А, шкода. Так, знову клює хтось. Зразу веде трошки. О, пішов, пішов, давай, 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 давай.
Що то там таке? Вже піскарі підійшли. Ух ти! То там є хтось! Хтось здоровий. А, ні? Да, хороший. Так водить чуть-чуть, думаю, що ж то він. А він, видно, собі жує там. Красавчик, а? О, красавчик. Такий клюнув. Тоже ковтнув добре. Водить там, водить. Того поплавка. Знову бере хтось. Повів, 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 повів. Ах ти, слабо. Слабо, слабо. Цікаво, чи це піскар, чи це окунь. Так, бере хтось знову. По... Повів. Ух ти, є знову. Хороший. О, цей хороший. Та ти що, який красава. Ух ти, який красава. Ну, може, найбільший сьогодні навіть. Вже я з цієї ямки штук шість, мабуть, витягнув. Такий гарний. Хороший. Так, отдай мені черв'яки. У мене черв'яків мало. Тобі вже вони не треба, все одно. Дай. О. Гарний цей був. Це знайшов кубеличку окунів. Вже штук шість витягнув, мабуть. Знову клює хтось знову. Так, повів, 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 повів. Опа, є знову. Ух ти ж, знову який жовтий. Хороший. Та ти шо? <laughs> Ух ти ж, відірвався. Красавчик. Закидаю знову відразу, значить. Хорошенький. Ох, і таранечка буде. І жараночка буде, і все буде. Знову бере хтось. Пішов. Ах ти ж відірвався, чув, що хороший був. Та ти що. Черв'яки всі з собою потягнув.
Треба економити черв'яки, бо вони мені зараз всі черв'ячки з'їдять. Хай, вже зловив. Нормально. На тараньку буде. Головне за зілля не зачепити там десь. Це зразу полякаю всіх. Так, вже повів. Вже, вже повів. О, пішов, хороший. Ух ти, як крутить. Хорошенький. <laughs> Оце попав на кльов. Окуня. Так довго я плів сюди. Але все ж таки не, за... не дарма. Так, закидаю знову. Хопа. Нема нікого. Що сталося? Десь повтікали чи що? Вон бере хтось знову. Покльовує потрошки. Хм. Що ж це вони не беруть? Смикнув, смикнув і все. О! Повів. Опа! Ух ти ж! Як тримає! О, як тримає! Як щука якась хороша запирається. Окунець. Але різко ковтне, і то так далеко, що ну.
Так, хтось веде вже, мабуть. Ні, немає. Так, чуть траву не закинув. О. Опа, є. Це що у нас таке? Це у нас плотва клюнула. Дивіться, яка плотва клюнула. Чи що це таке? Плотва, мабуть. Хороша така. Настояща плотва. Ой, яка. Іде до гурту. До гурту. Що то це вона там між окунями ходить? Чи то вже окуні десь підійшли далі? Чи вперед, чи назад. Хтось знову бере. Так. Щось покмикала, посмикала і все. Треба на черв'ячка живого дочепити їм.